Добрий день! Тема вектор, модуль і напрям вектора, колінеарні вектори, рівність векторів. Є величини, які повністю характеризуються числовим значенням. Вони називаються скалярними величинами або скалярами. Такими величинами є довжина, ширина, маса, час, температура, об'єм тощо. Проте багато величин, зокрема фізичних, визначаються не тільки числовими значеннями, але й напрямами. Наприклад, щоб описати рух деякого тіла, недостатньо вказати, з якою швидкістю воно рухається, потрібно вказати ще й його напрям. Такі величини називаються векторними величинами або векторами. Такими величинами є швидкість, прискорення, сила. Розглянемо відрізок АБ. Якщо точку А прийняти за початок відрізка, а Б кінцем відрізка, то відрізок АБ буде характеризуватися не тільки довжиною, але й напрямом. Тому такий відрізок називаємо вектором. Відрізок, для якого визначено напрям, називають напрямленим відрізком або вектором. Щоб задати вектор, достатньо вказати його початок і кінець. Точка А є початок вектора, а Б є кінець вектора. Вектор позначають двома великими латинськими літерами, перша з яких позначає початок вектора, а друга кінець вектора, та стрілкою над ними. Вектор зображений АБ. Вектор можна позначати і маленькими латинськими літерами, наприклад, вектор А. Довжиною або модулем вектора АБ називають довжину відрізка АБ, що зображує даний вектор. В геометрії використовують поняття нульового вектора. Нульовим вектором називають вектор, початок якого і кінець збігаються, наприклад, вектор ББ, його позначають 0 вектор. Такий вектор зображається точкою. Довжина нульового вектора дорівнює нулю, а напрям не визначається. Введемо поняття колінеарних векторів. Ненульові вектори називають колінеарними, якщо вони лежать на одній прямій або на паралельних прямих. Або можемо сказати, що вектори називаються колінеарними, якщо вони паралельні одній прямій. На малюнку зображено колінеарні вектори. Бачимо, вектор А і СД є колінеарними, тому що лежать на одній прямій. Вектор А і АБ є колінеарними, тому що лежать на паралельних прямих. Нульовий вектор вважають колінеарним будь-якому вектору. Колінеарні вектори можуть бути співнапрямленими, так як вектор, наприклад, АБ і СД, і протилежно напрямленими, як вектор АБ і П. На малюнку зображені ще співнапрямлені вектори АБ і А, і СД і А, і протилежно напрямлені, крім АБ і П, є вектор СД і П, і А і вектор П.
Два ненульові вектори називають рівними, якщо їх модулі рівні і вони співнапрямлені. Будь-які два нульові вектори є рівними. Тобто вектор АБ і СД рівні тоді, коли модулі їх рівні, і вектор АБ є співнапрямлений із вектором СД. І обернене твердження, яке є властивістю рівних векторів. Якщо вектори рівні, то вони співнапрямлені і мають рівні довжини. Тобто вектор АБ дорівнює вектору СД, якщо вектор АБ є співнапрямлений з СД, і довжина вектора АБ дорівнює довжині вектора СД. Розглянемо, як від заданої точки відкласти вектор, що дорівнює заданому. Від заданої точки можна відкласти лише один вектор, рівний заданому. Нехай точка К не належить прямій, на якій знаходиться вектор А. Побудуємо через точку К пряму паралельну до вектора А. На заданій прямій від точки К відкладемо відрізок КТ, що дорівнює модулю вектора А, у напрямі вектора А, тобто вектор КТ був співнапрямлений із вектором А. Та як модуль вектора КТ дорівнює модулю вектора А за побудовою і вектор КТ співнапрямлений з вектором А, то вектори є рівними за ознакою рівних векторів. Через задану точку можна провести лише одну пряму паралельно заданій. І від заданої точки на заданій півпрямій в заданому напрямі можна відкласти лише один відрізок заданої довжини. Тобто від точки К можна відкласти лише один вектор, що дорівнює вектору А. Аналогічно побудуємо вектор, рівний вектору А, якщо вектори А і точка К лежать на одній прямій. Легко довести, що цей вектор єдиний. Нехай дано паралелограм ABCD, доведемо, що вектор BC дорівнює вектору AD. Та як ABCD є паралелограмом, то протилежні сторони паралелограма паралельні, вектори BC і AD є співнапрямленими, бо лежать на співнапрямлених півпрямих. За властивістю паралелограма протилежні сторони паралелограма є рівними, BC дорівнює AD. І та як вектори BC і AD є співнапрямлені і рівні по модулю, то вони є рівними. Нехай дано рівнобічну трапецію BCD, основа якої дорівнює 4,6, гострий кут трапеції дорівнює 60 градусів, МН є середньою лінією. Який з векторів є співнапрямлений з вектором АМ? З вектором АМ співнапрямлений вектор МБ і вектор АБ. Який з векторів колінеарний вектору МН? Колінеарні вектори, які лежать на одній прямій або на паралельних прямих. Колінеарний вектору МН є вектор НМ. За властивістю середньої лінії трапеції вона є паралельна основам, тобто колінеарний до вектора МН буде вектор BC, вектор СБ, вектор АД і вектор ДА. Вектор рівний вектору СН, рівний вектору СН Є вектор НД, співнапрямлені вектори і рівні по модулю. Знайдемо модуль вектора МН. Модуль вектора МН дорівнює довжині середньої лінії трапеції, довжині відрізка МН і дорівнює півсумі основ, і дорівнює 5 см. Знайдемо модуль вектора АБ, дорівнює довжині відрізка АБ. Щоб знайти бічну сторону трапеції, проведемо висоту BH, гострий кут А дорівнює 60 градусів згідно умови, кут АБH дорівнює 90 мінус 60 30 градусів, за властивістю катета, що лежить проти кута 30 градусів, АГ дорівнює половині гіпотенузи АБ, сторона АБ дорівнює 2 помножити на АГ. Та як АБ СД є рівнобічною трапецією, то АГ дорівнює піврізниці основ. Отже, АБ дорівнює 2 помножити на АГ і дорівнює 2 см. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!